Усім привіт! І з вами Мака. Таким би я був, якби залишив своїх накама у свята без контенту. Тому сьогодні відкриємо два бокси PRB. Поїхали! Магія першого паку. Тут в нас Едвард Ньюгейт SR, репринти Джерми та Baby 5, а також звичайний Дон із Луфі. Їдемо далі. Тут в нас Рарка, Вінсмоука Ніджі, SR Дофламінга, репринти Ширахоші та Гам-Гам Джайнт Гавела та Дон Віві. Можливо, Бандай приготували магію третього бустеру, як завжди. Тут в нас Рарка, Рюми, SR, Сабо, а також Alt Art Отами. Перший хіт нашого боксу. Також репринт Вінсмоук Рейджу та Дон Квіна. В цьому бустері в нас Рарка, Ізо, SR Боа, Хенкок, репринти Солдатика та Шоквейва та Дон Лучі. Тут в нас Рарка Смузі, SR Борсаліно, репринт Амару та Вікторії Сіндрі та Дон Рейджо. А ось і наш лідер пак. Також Рарка Ред Рок, SR Саказукі, репринти Арлонга та Рюми та Дон Ути. В цьому бустері Рарка Амару, SR Крекера, Нарікабура Ароу та Ічіджі репринти та Дон Магелана. Тут в нас Рарка Ічіджі, перший secret хіт нашого боксу Ямата, а також репринти та Дон Іванкова. В цьому бустері в нас Judgment of Hell, SR Кайдо, Alt Art Солдатика. Оце гарнюня, подивіться на цю картку. А також Upper Yard та Дон Росінанта. В цьому бустері ми маємо 200 мільйонів вольт Амару, а також Secret Кузана, другий secret хіт нашого боксу. В цьому бустері в нас Мамоноске, SR Гекка Морі, репринт Івента та Броню, а також Дон Юстаса Кіда. В цьому бустері в нас Hound Blaze, SR Кузана, репринти Капона та Рейджу, а також Холо Дон Айсберга. Оце я розумію. Тут в нас Рарка Бело Беті, SR Перосперо, репринти Ділінджера та Джайант Гавела та Дон Саказукі. Тут в нас Рарка Ширахоші, SR Боа Хенкок, репринти Вайпера та Марко та другий холо Дон нашого боксу. Цього разу Кайдо. В цьому бустері в нас Рарка Саторі, SR Трафальгара та Full Art Макіно. Подивіться на цю красу. Мені дуже подобається ця картка. Репринт Отами та Дон Зоро.
Рарка Бартоломео, SR Ямато, репринти Інуараші та Боа Хенкок та Дон Ямато. Тут в нас Рарка Бейбі 5, SR Ході Джонса, репринти Дон Кіхот Фемілі та Саторі та Дон Енеля. Рарка Вінсмоук Йонджі, SR Юстаса Кіда, Full Art Арлонг, а також репринт Ніджі та Дон Трафальгара. 3000 світів, Шарлот Перосперо, репринти Хельмепо та Ельтор та Дон Президента. Рарний Браню, SR Луфі, а також репринти Йонджі та Дювала та Дон Сабо. Тут у нас Judgment of Hell, Трафальгар Ло, репринти Браню та Капона, а також Дон Морії. Саторі та перша секретка нашого другого боксу, та, на жаль, це Шанкс. Рарка Ширахоші, SR Рейджу та Альтарт 3000 світів. Я не фанат альтартів івентів, але цей виглядає просто неймовірно. 200 мільйонів вольт Амару, Коала, репринти Тандерболта та Каліфи та Дон Великої Мамці. Рарний Хаунд Блейз, SR Дракуль Міхоука, репринти Бейбі Файв та Бартоломео та Дон Білоуса. Тут в нас Вінсмоук Йонджі, Ульті, а також репринти Бело Беті та Бар'єра та Дон Віві. Рарний Вінсмоук Ніджі, Едвард Ньюгейт, репринти Пілафа та Вайпера та Дон Кінга. В цьому бустері в нас Бартоломео, Санджі SR, репринти Judgment of Hell та Рейджу та Дон Одена. Бело Беті, SR, Луфі, репринти Kingdom of Germa та Baby Five та Дон Айсберга. А ось і лідер пак нашого другого боксу, також Мамоноскі та Хійорі, Ніджі та Ло і Дон Катакурі. Рарка Baby Five, SR Дофламінго, репринти Ейрдор та Міхоука та Дон Перони. Рарка Саторі, SR Ньюгейта, репринти Ніджі та Чопера та Золотий Дон Козукі Одена. Неймовірна вдача отримати золотий дон, але ж ми вже витягали такий. Боже, що з ним робити тепер?
Тут в нас Арлонг, Шарлот Крекер та alt art Монкі Ді Луфі. Подивіться на цю красу. Також репринт Ширахоші та Дон Ейса. Рарний Капон, SR Кайдо, репринти Гардпойнта та Цуру та Дон Магелана. Вінсмоук Йонджі, SR Санджі, репринти Редрока та Квіна та Дон Кінга. В цьому бустері в нас рарний Марко, SR Ході Джонса, репринти Некомамуші та Ніка Робін та Дон Лучі. Тут в нас рарка Бело Беті, SR Саказукі, репринти Намі та Бласт Брет та Дон Ході Джонса. Тут в нас рарний Рюма, SR Луфі, а також alt art Рюми. Подивіться, точніше full art, а також репринт Йонджі та Дон Луфі. Рарка Гамгам Ред Рок, SR Кайдо, репринти Хаундблейза та Брюле, а також foil Дон Іванкова, другий foil Дон хіт нашого боксу. Тут в нас Ширахоші, а також Секрет Катакурі. Тепер нарешті маю плейсет. Ну а наразі ви можете бачити усі есарки, які ми витягли з цих двох боксів, а точніше 36 есарок. Шкода, що після виходу PRB ці картки майже нічого не варті, проте їх геймплейний потенціал не варто недооцінювати. А які есарки шукаєте в PRB ви? Пишіть в коментарях та, можливо, ми влаштуємо невеличкий розіграш. Ну що ж, давайте перейдемо до секреток, а також альтартів, які ми витягли з цих двох боксів. Я просто в захваті, бо потужно оновив свій альбом. А що з цього сподобалось вам, також із радістю прочитаю це в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Бажаю вам гарних свят та чудового нового року та до зустрічі!